Добрий день, малята! Ви на каналі Малятам-дошкільнятам. Підписуйтесь на канал і будемо разом навчатися.
Швидка спішить на допомогу, звільняють їй усі дорогу. Як хтось раптово захворів, ми викликаємо лікарів. Правильно. Я лікарем працюю радо і всіх лікую залюбки. Припишу вам я лікування. Хвороби зникнуть одразу всі. Діти, а чи знаєте, що знаходиться у валізі лікаря? Якими інструментами він користується? Що потрібно йому для роботи? Зараз я вас ознайомлю. Дивіться, це фонендоскоп. Він потрібен, щоб слухати ритм серця. Це термометр. Ним вимірюють температуру. А це шприц, за допомогою якого вводять в організм людини рідину для швидкого одужання. А це пластир, засіб захисту шкіри при незначних пошкодженнях. Ну, а це пігулки, ліки, які виписує лікар хворому. Крім того, у валізі лікаря може знаходитися антисептик, бинти, медична маска, рукавички, мило, вата та медичний халат. Тому, якщо раптом захворієш, боятися не гоже, треба лікаря позвати, він тобі поможе. Тільки слухайся його, щоб скоріш одужать, та щоб більше не хворіти, бути сильним й дужим.